Добрий день, шановні батьки! Сьогодні пропоную вам консультацію на тему сварки при дитині. Про що треба знати. Ми з вами розберемо поради для дорослих, як потрібно себе вести, якщо ви сваритесь при дитині. Тож, починаємо! Трапляється так, що ми з вами буваємо в поганому настрої, переживаючи конфліктні ситуації, відчуваємо недоречний гнів, але це все в нашій людській природі. І, по суті, неможливо жити весь час, пам'ятаючи про те, що діти аналізують кожен ваш рух. Дуже важливо після сварки при дитині вибачитись один перед одним і помиритися в її ж присутності. Таким чином ви подаєте приклад, як треба виходити з зони конфлікту. Які я вам можу надати поради, якщо ви сваритесь при дитині? По-перше, це визначити проблему, користуючись нейтральною мовою, не накидайтесь один на одного. Скажіть вашому чоловікові або дружині, що ви від нього очікуєте і що він може зробити. Дотримуйтесь виниклої проблеми. Не починайте згадувати те, що було дуже давно. Намагайтесь стримувати мову в присутності дітей. Покажіть, що ви себе поважаєте, говорите спокійно, але впевнено. Не забудьте сказати вашим дітям, що конфлікт, при якому вони були присутні, вичерпаний. Невирішені конфлікти можуть досить травмувати психіку дітей. Подумайте двічі, перш ніж заперечувати, що щось не в порядку, якщо вас про це запитує дитина. Діти можуть вважати себе винними в тому, що ви гніваєтесь, якщо справжню причину вашого гніву ви не пояснили їм. Говоріть своїм дітям, що будь-які почуття мають право на існування. Діти повинні зрозуміти, що будинок – це безпечне місце і що погані почуття бувають у всіх. Ось з такою інформацією я хотіла вас познайомити. До зустрічі!